Вітаю вас, малята! Привітайтесь один з одним, посміхніться, побажайте гарного дня всім! Молодці, діти! Сьогодні ми в країні математики. Діти, я отримала листа. Давайте послухаємо, що ж написано в листі. Доброго дня, дітки! Ми мешканці країни Лего. Вітаємо вас! Ми розробили чудовий конструктор, з якого можемо весело будувати та грати, цікаво проводити час з друзями. І сьогодні ми будемо з вами грати. Мешканці країни Лего хочуть, щоб ми, дітки, вирішили декілька завдань. І так, поїхали! Перше завдання. Де знаходиться кошеня? Ліворуч, праворуч, внизу, вгорі, на шафі, перед шафою. Давайте пограємо, дітки. Кошеня знаходиться ліворуч від шафи. А зараз праворуч від шафи. В шафі. Дітки, давайте самі. На шафі. Молодці. Ну а зараз за шафою. Молодці, дітки. Наступне завдання. Подивіться на картинку. Хто сидить праворуч від бджілки? Дітки? Равлик! Здогадались? Давайте зараз грати. Хто знаходиться ліворуч від горобчика? Подивіться уважно. Зелений, зубастий, здогадались? Крокодил. Хто знаходиться між пауком та рибкою? Уважно подивились? Жучок, сонечко, так, молодці, дітки. Хто вище крокодила? Хто? Хто над крокодилом сидить? Так, котик, молодці. Дітки, хто нижче жирафи? Подивіться уважно. Під жирафою рибка. Молодці, дітки, ви гарно впоралися з завданням. Поїхали далі. Вирішуємо нові завдання. Цеглинки Лего бувають різних кольорів. Подивись і відгадай, і назви кольори, і порахуй, скільки цеглинок ти бачиш. Молодці, дітки! А зараз, малята, порахуйте, скільки великих цеглинок, скільки цеглинок середнього розміру, маленьких, найменших і великих.
Молодці! Мешканці країни Лего прислали нам цеглинки. Ми з вами будемо будувати вежу з Лего. Візьміть червону, зелену і під неї поставте жовту. На зелену цеглинку синю, на синю білу, на жовту червону. Вийшла вежа. Так ви зробили, малята? Пограйте ще. Наступне завдання – логічні задачі. Три веселих киці грались на травиці, враз одне сховалось, скільки киць зосталось? Подумай і ріши. Наступна задача. На травиці біля хати метушаться цуценята. Двоє білих, наче сніг, двоє чорних. Скільки всього цуценят, дітки? Наступна задача. На подвір'ї гралися четверо звірят, троє козенят, скільки поросят? Через поле напростець дибав сірий баранець, дві овечки за собою вів з горою, з водопою, не залишив їх в біді, скільки всіх у череді. Молодці, дітки! Ой, чудова в Лего гра, та закінчувати вже пора. Інші ігри нас чекають. Лего хай відпочиває. Молодці, дітки, до зустрічі! Грайте в Лего. Це чудова гра.